Це найкращий та найсмачніший спосіб приготування пельменів. Гляньте, як апетитно вони виглядають. Давайте покажу, як я їх готувала. Я беру пельмені покупні, а ви можете взяти домашні. Я їх довожу до кипіння та одразу вимикаю. Далі нарізаю грудинку і нарізаю цибулю. Гарно розігріваю сковорідку, відправляю перше обсмажуватись грудинку до золотистості і тоді вже додаю цибулю. Цибулю я також смажу до золотистого кольору. Далі додаю сто грамів сметани, це все перемішую і вливаю туди п'ятдесят мілілітрів холодної води. Далі буду додавати спеції. Із спецій у мене це буде сіль, перець також додаю, сушений чесник обов'язково. І це все перемішую, і наш соус готовий. Далі беру горщики, викладаю спочатку пельмені, далі соус і так це все викладаю шарами. Зверху я це все гарненько засипаю сиром, ставлю вже в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на п'ятнадцять хвилин. Спробуйте так приготувати, це дуже смачно, впевнена сто відсотків, вам це дуже сподобається.